Молитва до Пречистої Діви Марії. О, Пречиста Діво, поглянь на мене, бідну грішницю, що припала перед Тобою, повна надії на Твою могутню опіку. Правда, я не гідна того, щоб Ти на мене споглядала, але знаю, що Ти, дивлячись на Твого Сина, а мого Бога, коли Він за грішників умирав на хресті, бажаєш до всіх прийти з поміччю. Тому я відважно звертаюся до Тебе, Мати милосердя, і прошу Тебе, зглянься на мою нужду і умилосердися наді мною. Тебе ж бо, цариця неба і землі, всі величають пристановищем грішників, надією і помічницею опущених. Будь, отже, й моїм притулком, надією і заступницею. Адже від Твого заступництва, Мати Божа, залежить моє вічне спасіння. Задля любові, яку Ти мала до Твого Сина, а нашого Спасителя, подай руку допомоги мені, грішній. Я знаю, що Ти радієш з того, коли можеш помогти грішникові. Допоможи й мені, бо Ти можеш це зробити. Через гріхи я втратила Божу ласку і душу занепастила. Тепер я нещасна, звертаюся тільки до Тебе, моя мати, і повністю Тобі віддаюся. Скажи, що маю тепер зробити, щоб знову відновити втрачену ласку Твого Сина. Він мене до Тебе посилає, хоче, щоб я благала Твого милосердя. Він хоче, щоб не лише його заслуги, але й Твоє заступництво було помічне моєму спасінню. Я вдаюся до Тебе, Тебе молю, Тобі молюся, Пресвята Діво Мати. Проси за мене свого Сина, щоб він змилосердився наді мною. Вислухай моє прохання, предобра Мати, так як ти вже скільки разів вислуховувала тих, що з надією до тебе звертались. Амінь. О, преблагословенна Цариця неба і землі, Мати воплоченого Слова і наша найсолодша матір, я тут, біля Твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю Тебе, всели в серце мого чоловіка ім'я і моїх дітей імена, моїх онуків імена, мир, любов і потяг до всього доброго. Не допусти нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до невилікованих хвороб, до передчасної і наглої смерті. Наш дім і всіх нас, хто проживає в ньому, захисти від пожежі, від нападу злодіїв, від всяких злих обставин, нечистого і заздрісного ока. А ми будемо прославляти Твоє святе ім'я, поширювати правду, побожність до Твого непорочного серця і непорочного зачаття завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, Небесна Мати, обійми мене своїми крилами, захисти мою душу від страхів, тривог і сумнівів, що важкі, мов каміння, лежать на серці. Покрий мене своєю ніжністю, дай відчути тепло і спокій, що лише ти можеш дарувати у тиші серця. Навчи мене довіряти, як довіряє дитина своїй матері, відпускати те, що не в моїх силах змінити, і приймати життя з вдячністю, навіть коли воно важке. Нехай твої крила будуть прихистком для моїх страхів, опорою для моїх сумнівів і підтримкою для слабкого серця. Пресвята Діво, веди мене шляхом світла і надії, дай сили підніматися, коли падаю, даруй спокій, коли душа розгублена, і відчуття Твоєї присутності в кожній миті мого життя. Навчи мене шепотіти Тобі без слів, щоб навіть мовчання стало молитвою, почутою Богом. Огорни мої думки, мої радощі і болі своїми крилами. Нехай вони стануть містком до Твоєї любові, джерелом сили і надії, що не згасає ніколи. Покажи шлях до світла навіть у темряві, щоб я навчилася бачити Божу любов у кожному дні. Пресвята Діво, нехай Твої крила завжди тримають мене.
Наповни мою душу спокоєм, ніжністю і вірою, щоб я могла йти життям з любов'ю, терпінням і вдячністю, пам'ятаючи, що Ти, Мати Божа, завжди поруч і ніколи нас не покидаєш. Амінь.